Міністерство оборони зареєструвало законопроєкт, згідно з яким призовники мають стати на облік у 17 років, а в іншому випадку на них чекає штраф 25 тисяч гривень. Докладніше далі. Міністерство оборони планує скасувати комісії, які ставлять призовників на військовий облік. Більше того, якщо цей законопроєкт вступить в силу, вся відповідальність за подання своїх даних покладатиметься на самого призовника. Планується, що органи місцевого самоврядування та інші установи не будуть подавати до ТЦК списки громадян, які мають ставати на військовий облік. Призовники зможуть це зробити або через електронну ідентифікацію та уточнення даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста, тобто через Резерв Плюс, або матимуть особисто прийти до районного чи міського ТЦК та СП та подати всі необхідні документи. Якщо цього не зробити, то призовника все одно зобов'яжуть з'явитися до ТЦК, а також сплатити штраф від 17 до 20,5 тисяч гривень. Нагадаємо, сервіс рекрутингу буде доступний у застосунку Міноборони Резерв Плюс вже у жовтні цього року. У додатку з'являться актуальні вакансії у військових частинах ЗСУ. Це допоможе користувачам швидше знаходити місця своєї майбутньої служби. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.